7 травня 2022 року десантно-штурмовий катер «Станіслав» виконував бойове завдання зі звільнення острову Зміїний. І, на жаль, він потрапив під ракетний обстріл країни-агресора. Після цього катер затонув, була дуже важка операція, і згодом ми дізналися про те, що 5 членів екіпажу зникли. Пізніше родинами з двох катерів, патрульного катеру «Слов'янськ» та ДШК «Станіслав», ми об'єдналися між собою родинами, почали спільні пошуки наших хлопців, дізнаватися інформацію, яка була б відома. І ми розшукували Андрія так само, як і інших хлопців, тому що він був сиротою і в нього не було рідних, ким ним опікуватись. Тому ми взяли на себе, скажімо так, такий обов'язок намагатися його знайти. У 24-му командуванням вдалося провести операцію по зануренню до катеру і ретельного його обстеження. При ході цієї операції було виявлено одне тіло. Всі, скажімо так, предмети, які були поруч, в тому числі форма, документи, вказували на те, що це тіло Андрія Сітявіна. Так як тіло 2 роки пролежало у воді, на жаль, воно було дуже в поганому стані, тому результати ДНК-експертизи дуже сильно затягнулися, було дуже важко взяти матеріал для проведення цієї генетичної експертизи. Також були трошки проблематично, тому що близьких родичів не було. Командування приклало всіх зусиль для того, щоб знайти якісь особисті речі, зв'язатися зі знайомими, з рідними. І майже більше року тривала вся ця процедура. І ось стало відомо, що є співпадіння, є повний збіг, так встановили, що це дійсно Андрій. Тобто ми розуміли це словами, але офіційного документального підтвердження не було. Наразі все проведено, процес завершений. Тому сьогодні ми всі, хто змогли, всі наші члени громадської організації, хочемо вшанувати, віддати належну честь і повагу нашому воїну.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Сам, Господи, упокой душу воїна, героя, раба Божого Андрія, в місті світлім, в місті спокою, де немає ні болі, ні журби, ні зітхання.
Андрій – дитина-сирота, в нього немає близьких. Мама померла ще в 17-му році. І в нього є лише куми, які живуть в Миколаєві, а він один. Він був нашою спільною дитиною. Ми боліли за нього і намагались витягти, добитися, так само, як і кожний хлопець. Розумієте, це не була чужа дитина чи дитина-сирота. У нас їх двоє. Влад Лебідь, це з нашого катеру, і Андрюш Сітявін. Нарешті, дякуючи Богу, дитина вже буде з мамою і буде тіло, знайде спокій.